Слава Ісусу Христу, отче Василь, чи можна вбивати тварин, кіз, кролів, гусей, курей для харчування? Після кожного разу остається плохий осадок. Як бути? Не вбивайте, їжте живими. <laughs> Боже, Боже. Діти мої злоті, Господь Бог створив світ і все, що в ньому, для людини. Для людини. Тварини для людей. Для того тримають свині коло хати, щоб потім зарізати, щоб була файна ковбаса, розумієте, щоб поріндвіться кусок забудити файно, розумієте. Ну, ми ж для того тримаємо. Курочка бігає по уборі, аби яйце було коло хати. Ну. Одних ми вбиваємо там тих тваринок, і інших не, ну, корову. Ти не можеш корову вбивати, ні, корову треба доїти. Ну, а курей, ясне діло, що треба, ну як ти її будеш з ту курку поступати? Чи гуска, чи качка, чи що-небудь. Ну, то тримайся на яйці, то тримайся на м'ясо, ну, на то воно є. Як ви йдете в магазин і берете запаковане у целофані, то вже інакше, типу, ні? Дайте спокій. Ви би так відношення своє до людей ставили. А то, знаєте, так курей шкодуємо, гусей шкодуємо, а людину можна проклинати, на чим світ стоїть. Ні. Зверніть трошки свою людяність до людини, а до тварини якраз і ви і стравлюєте свою тваринність. А то до людини як тварини, а до тварини як до людини. Ви перепутали, де верх, де низ. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Чи можна вночі ходити попри цвинтар? У мене попри цвинтар, коротше, дорога додому із роботи. То можна і через цвинтар, якщо не боїтеся. <laughs> Що не ходити попри цвинтар? Ви не переживайте, що ви їх там побудете чи що. Не переживайте. У нас була така історія на цвинтарі. Бувають всякі речі, і не кожен може ото перебути. Та? І для того, щоб не було казусів, щоб не сталося, та люди кажуть, попри цвинтар ходити не можна. І я вам скажу чому. У нас був трагічно загинув Василь Парчевський, вроді, чому так казали по вуличному, він розбився на машині.
І був великий дуже похорон. Я вроді навіть був на похороні, я був, ну, малим був. І я був на похороні, я пам'ятаю той похорон, дуже багато було народу. І дуже багато вінків було, бо він молодий. Ну, зараз не скажу точно, то не важливо, скільки йому було років, ну, молодий. Його похоронили, і вінків так наклали дуже багато. А похоронили вже на новому цвинтарі. І люди, які ходили на ферму, ходили через цвинтар, там була така дорога, а потім та дорога зробилася вже на цвинтарі. Ну і одна газдиня наша йде на ферму, то 5-та година зранку, чи яка там, ну, досвіта. Йде на ферму і через цвинтар. І стає коло цього гробу, купа тако вінків. Та й: "Васильку, Васильку, йо, як ти завчасу пішов з цього світу". А він встає там з вінків, вилазить хтось і каже: "Я не вмер, я живий". Жінка кидає ті баньки, летить, чуть її серце не стало. А оказується, що в нас був ще один Василь, як ти йому казали, я забув, по-точески знаю, такий собі алкоголік. Він був на похороні, трохи попив, та й каже: "Та що я після похорону? Так файно мене пригостили, піду-ка я на цвинтар, помолюся до колеги свого, до свого тьозки", бо він теж буде Василь називався. І прийшов, і там сидів, там щось белькотів, та й так заснув там, <laughs> в тих вінках. А досвіта вже трохи сі виспав. Чує, хтось каже: "Василю так скоро вмер", а він встає та й каже: "Я не вмер, я живий". Ну, добре, що та жінка кинула ті баньки, побігла, але побігла. Могла би там і не бігти, могла би впасти, дістати якийсь розрив серця. А це зранку, ще там таке, знаєте, 5-та година, воно так сіріє, ще не дуже добре видко. Ну, можна дуже сильно сі перелякати, і тому краще <laughs> не ходити попри цвинтар, якщо у вас нерви так не в порядку. А в принципі, цвинтар як цвинтар — це місце пам'яті тих, які від нас відійшли. А то ввечері не йду на цвинтар, бо боюся, зранку не йду, бо не маю чого, а потім з обіду не йду, бо тому що не пасує. Ну, та можна придумати все, що хочеш там. На цвинтар треба ходити, але чесно, досвід, ну, вночі не треба.